Іноді складається враження, що я роблю все, щоб не стати популярною людиною взагалі, хоч в якійсь області. Я це до того, що я відео через відео роблю то російською, то українською. <laughs> Через це люди, які до мене підписані з України, такі, ти якого хера російською відоси знімаєш, ще й про там Оксімірона того ж самого, чи фестиваль Out Loud. А люди з Росії, мабуть, сидять і дивляться такі, типу, блін, а я українську не розумію, що мені робити, але я знімаю свій контент не для вас, а для себе, тому що мені хочеться. От так от, справжній митець. Ну, у мене три теми основні для сьогоднішнього відео. Але для початку все-таки розповім про свій альбом, який вийшов шість днів тому. Можливо, тиждень тому, якщо я завтра аж викладу це відео, скоріш за все таки буде. Не знаю, подивимось, коли я викладу це відео. Коротше, сьомого листопада вийшов альбом, um, боже мій, The First Hour After the Big Bang. Там вісімнадцять пісень, з яких дев'ять англійською і ще дев'ять, я не пам'ятаю, як розподілені, мабуть, щось типу, ну, якась з них частина українською, якась російською. Um, думаю, в піснях я теж, як бачите, роблю те, що мені подобається, а не те, що було б правильніше для якоїсь, не знаю, популярності і, і всього такого. В плані, зрозуміло, що якби я робив всі пісні українською, умовно, або всі пісні англійською, або всі пісні російською, або всі пісні в жанрі не свій довбаний альт-рок, нікому не потрібний, а якийсь поп-панк, як, чи що там зараз популярно, реп, то не думаю, що це сильно бусинуло б якусь мою популярність, але anyway, те, що я роблю зараз і в плані контенту, і в плані музики, воно все начебто направлено на те, щоб максимум, коротше, відходити від е- формули якогось правильного контенту, тому що і відос у мене на різні теми, там то е, музло, то летсплей, то, е, боже, дослідження історії націоналізму, то щось ще. Е, і, і коротше, реально це все виглядає так, що я роблю все просто максимально заради андеграунду, але насправді це навіть не заради андеграунду і не всупереч а, трендам, і не всупереч тому, як було б правильно зробити, а, а скоріше я просто роблю те, що мені подобається, і не залежу ні від правильного контенту, ні від того, щоб бути стовідсотково андеграундом. Якось так.
Альбом все-таки, трохи про нього розповім. Альбом я писав з дванадцятого квітня по двадцять якесь там липня. Тут десь я напишу. Мабуть, навіть табличку вставлю з датами, коли я яку пісню написав. Ну, перша The Big Bang — це не пісня, це просто інструментал на сорок дві секунди, такий, типу, інтро. Писав я тексти, так, ось в цей період, записував альбом, відповідно, от теж з кінця липня, початку серпня і до там п'ятого жовтня, якщо не помиляюсь. Якщо комусь взагалі цікаві ці дати. <laughs> Альбом, як мені здається, хороший. Там є прям декілька пісень, які звучать прям кайфово. А, і дати їм трохи піару, вони б, мені здається, сподобались би багатьом людям. Але, ну, який в двадцять першому сторіччі найпростіший спосіб піарити свої пісні? А, в ТікТок заливати якісь відосики. Я ТікТок принципово ігнорую, навіть скоріше так. Мені просто неприємна сама екосистема ТікТоку і самі якісь правила, за яким він працює, і взагалі сама концепція, там, типу, відосів на там, півхвилини-хвилину, які ти отак промотаєш, і, ну, коротше, brainrot контент — це те, що я хейтив з самого початку. Тільки ТікТок з'явився, я з самого початку такий, ні, це якась херня. І вже от років скільки, шість, як ТікТок е, існує для масових, ну, коротше, як ТікТок популярний, скажімо так, а, я все ще притримуюсь тих же самих думок, не настільки радикальних, але я просто розумію, що це не моє. Я не хочу його хейтити і казати, що ой, всі, хто дивляться ТікТок, тупі. Ну, ні, ну це просто не мій формат. І я для себе це сформулював, і мені з цим добре живеться, тому що, ну, я сам собі це пояснив, що просто, ну, не мій формат і не мій формат. Якось так. Навіть заради піару своїх пісень я не буду користуватися ТікТоком, вибачте вже, якби, ну, ні. Це that's not my way. What is my way? I don't know. Like, to, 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 to be an artist nobody knows about, like, yeah. Мені здається, що все одно пісня Figure Out
I don't understand, I can't figure out what I feel and what it's about, but it's suffocating. Where is my peace? Can't I just live? Can't I just breathe?
з ось таким приспівом, який, мені здається, взагалі такий прям, ну, блін, ну прям, ну прям, ну прям кайф. Якщо ви будете наспівувати, то, будь ласка, переходьте в посиланні, за посиланням в описі і слухайте, де вам там зручно, Spotify, YouTube Music, Apple Music, все що завгодно. Навіть Амазони, всілякі Напстери і Дізери. Ось. Потім пісня м- розповісти.
Нас поверне до сингулярності прагма, а я наче маю розповісти всім про це все. Збираюся з думками, це важкий процес, і ховаю в собі все, як зазвичай. Та й навіщо розповсюджувати ширше печаль?
Вона не те, щоб якось попсово і а, кетчі звучить, але мені подобається, мені подобається, як вона звучить. Ну так, типу, в стилі Linkin Park якогось. Ну, пісня Sinking, вона, мені здається, теж з доволі таким прикольним, прикольним приспівом.
But I don't see you follow. I don't see you interested. You're sinking, but the water is shallow. I give you my hand, but you don't want to sing.
Але вона, мені щось здається, все-таки не настільки прям попсово звучить і не настільки для масового слухача, скільки та ж сама Figure Out, чи Overshadow, чи та навіть Every Fucking Morning, але Every Fucking Morning вона доволі проста, вона майже під акустичку, наскільки я пам'ятаю. Тобто мені здається, що там навіть немає електрогітари, вона, ну, така баладна скоріше. Але, тим не менш, мені теж подобається, як вона звучить. Да й, в принципі, в цілому альбом непогано звучить. «Спалив своє місто».
А його відволікало кохання, і я підпалив все, було це останнє, що відбулося. До того як спалив усе повністю так красиво. Ланцюг палав у вогнищі.
Теж офігезна пісня. Давайте трохи більш серйозні теми обговоримо. Ось такий мій альбом мало кому цікавий. А, Мені, мене реально бентежить, що відбувається з Міндічгейтом, як його називають, чи як там офіційно називається ця операція, а, Мі, Мінотавр, блін, я... <laughs> Sorry. Мі, мі, Мідіс, мі, Мідас, Мідас, наче Мідас називається, так? А, я, коротше, мене насправді це більше за все обурює тим, що раніше мені завжди здавалось, що Зеленський, він капець який некомпетентний, він капець який поганий президент в тому плані, що йому плювати на Конституцію і що він, ну не знаю, не виражає особисто мої погляди, якісь, не репрезентує особисто мої якісь позиції. А, плюс, знову ж таки, він некомпетентний, він, йому плювати на закони, він робить все, як йому здається, було правильним, а не так, як прописано, блін, в законодавстві, в Конституції і так далі.
З самих ще перших буквально хвилин президентства. Так, але при цьому мені здавалося, що він щирий. При цьому мені здавалося, що він реально хоче там змінити щось. Мені реально здавалось колись, що а, він, ну, правда, не знаю, проти корупції, що він проти кумівства, що він... Коротше, що всі його ці популістичні гасла, що вони щирі. І що він реальна людина, яка реально хоче щось змінити. Так, зі своїми методами, які мені не подобаються, але от як до людини, як до ідеаліста певною мірою, у мене до нього питань не було. Зараз я розумію, що я помилявся, і насправді Зеленський такий само корупціонер, такий само, не знаю, безпринципний просто мудак, як і всі інші політики. І окей, усі інші — це дуже гучно сказано, я думаю, все-таки є адекватні люди. Я не знаю, той же Роман Грищук. Ну, виглядає як нормальна, проста людина, умовно. Ну, може, я з приводу нього теж помиляюся, але я теж за ним слідкую вже років більше десяти, так точно, мабуть, років дванадцять. І от на останніх виборах до, до Верховної Ради п'ять років тому він став народним депутатом від «Слуги народу». Наче адекватна людина, мені подобається, що він зараз теж робить, за які погані закони, що висуваються «Слугою народу», він, Роман Грищук, не голосує і так далі. Ну, тобто, він реально адекватна, начебто, людина. Тому от, от виняток. Не буду казати через те, що всі політики такі. Зеленський, я йому, коротше, більше не, не довіряю. Якщо раніше у мене, знову ж таки, були питання до того, як він, яким чином він щось робить, то зараз у мене питання ще й до того, що він робить, і питання до того, яка він людина в плані своїх поглядів. А людина він така, що він кончений лицемір, який каже про те, що от я проти корупції, от нові обличчя в парламент, от ми змінимо стару систему, от там якісь нові віяння і все таке. А по факту виявляється, що, знову ж таки, запахло смаженим, з'ясувалося, що на його друзів-корупціонерів з схемами корупційними вийшло НАБУ, і Зеленський от влітку, коли це було, в липні, начебто, чи в серпні, він закриває НАБУ та САП. І от зараз, в вже листопаді, ми з'ясовуємо, що, скоріше за все, він закрив НАБУ та САП, тому що от НАБУ та САП вийшли на Міндіча і інших, ну, в цілому на цю корупційну схему, а Міндіч – це, знову ж таки, давній соратник Зеленського. Зеленський з ним працював, і багато хто каже, що Міндіч навіть друг Зеленського. Я не знаю, я не знаю, як взагалі перевірити, друзі вони чи ні, бо дружба – це не щось, що можна перевірити, тим паче, що в саме слово «дружба» всі вкладають абсолютно різне, як на банально от повсякден, як в повсякденному сенсі, так і в цьому глобально-політичному. Ну, anyway, це людина близька до Зеленського. І зараз я такий, все, у мене, у мене, у мене немає більше ніяких ілюзій щодо Зеленського. Я абсолютно розумію, що він просто такий самий мудак. Ну, sorry, якщо когось це ображає, це ваші проблеми. Ну, кажіть, що хочете, там не на часі, в країні війна. Блять, а корупція – це прям на часі, коли в країні війна. Розкрадати бюджет – це на часі. Затаскувати людей в бусик. Блін, я б сам сказав колись, що це конспірологія і це якась, я не знаю, російське ІПСО. Але я бачив, блін, ці відоси. Я, я чув купу таких історій. Я чув це від моїх знайомих, від знайомих моїх знайомих. Буквально, типу, всі про це знають, всі все розуміють. І я вже не можу сказати, як раніше я б сказав, що Зеленський, він просто некомпетентна людина. Ні, Зеленський не, не, не просто некомпетентна людина, він такий самий мудак. Знову ж таки, вибачте, що я просто сиджу і вже хвилин п'ять просто кажу про те, що Зеленський мудак, але Зеленський мудак, і для мене це відкриття. Я не був фанатом Зеленського, але, знову ж таки, мені раніше здавалося, що він хоча б у своїх словах щирий. Насправді ні. Такий самий корупціонер, який каже, що він бореться з корупцією. З приводу гурту Стоптайм, що їх затримують вже вкотре. Вперше їх затримали п'ятнадцятого жовтня, зараз вже тринадцяте листопада у мене. Тобто майже місяць вони сидять в тюрмі, їх заарештовують вже втретє. Буквально пару днів тому їх втретє заарештували. А, це жахливо. Це абсолютно ненормально. І міжнародні організації навіть вже про це кажуть, про те, що а, вимагають в російського режиму відпустити а, людей з гурту Стоптайм. Тому що всім очевидно, що це політичні арешти. Всім очевидно, що їх просто намагаються заткнути. Хоча це просто такі самі люди, як і я, яким теж по вісімнадцять років, як і мені зараз. І, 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 і це дуже жахливо. Я про це вже знімав до цього два відоси, тому не буду зараз знову про це розповідати, лише вставлю одне відео, яке я записав а, в В жовтні, мабуть, якогось двадцять п'ятого жовтня чи щось в тому роді, ну я там на відео, мабуть, і кажу, яке це число, тому...
Сегодня вот двадцать пятое октября, а, что у нас там? Короче, какой-то там вечер, восемнадцать двадцать шесть. <laughs> Anyway, реально, вот каждый день, начиная с пятнадцатого октября, с шестнадцатого октября, я думаю о том, что, блин, это вот у ребят осталось там тринадцать дней, двенадцать дней, одиннадцать дней, десять дней, девять дней. Потому что я не знаю, ну, я, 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 я уже <laughs> третье видео подряд, ну, не, не подряд, там, неважно, третье видео на этом канале я уже рассказываю о том, насколько же меня поражают, а, поражает группа Стоптайм и насколько же меня в отрицательном смысле этого слова поразило их задержание. В общем, да, я, я, я просто каждый день живу и такой, блин, надеюсь, надеюсь, что двадцать восьмого, когда их выпустят из СИЗО, не из СИЗО, где... Как, как, как происходит арест на тринадцать дней? Ну, то есть это точно не тюрьма, но, наверное, СИЗО, что-то типа того. Хотя нет, ну СИЗО это тоже, это на время, на, на время суда, насколько я понимаю. Ну, в любом случае, что ребята арестованы тринадцать дней. И, ну, я, я в это время такой, типа, а чё, живем, живем, живем жизнь, катаемся на велике, песни пишем, отлично. Не то, чтобы я сейчас говорю о том, что... Да, сори, кадр не умею держать. <laughs> Не то, чтобы я сейчас говорю о каком-то чувстве вины или типа того, это скорее просто... Ну, я не знаю, я не могу об этом не думать. Я, ну, <laughs> я не знаю почему. Так вот выходит. Ну, в общем, да. Надеюсь, с каждым днем, что после того, как их выпустят, после этих тринадцати суток ареста, что потом за дискредитацию армии не приплетут чего-нибудь похуже. А то, что после ареста на тринадцать суток за какой-то... Ну, короче, это, насколько я понимаю, там за а, что-то там массовое собрание и за, короче, переграждение улицы. Ну, в общем, за, за то, что не давали пройти там людям, в общем, такое что-то приплели. Вот. И да, и было сразу понятно, что после этого будет второй суд, когда их выпустят. После этого ареста на тринадцать суток будет еще и статья о дискредитации армии эр эф. Я вот сижу и думаю, блин, ну это довольно серьезная статья. По ней людей сажают на годы. Но мне кажется, что настолько
Путинский режим... <laughs> Твою мать! Я правда сейчас хотел сказать о том, что путинский режим покажет себя настолько мразотно, когда посадит детей на несколько лет, а потом такой, ну, подростков. Да, мне самому восемнадцать, йоу. Можно? Неважно. Короче, да, что, что это будет настолько мразотно, если путинский режим посадит людей, которым восемнадцать-девятнадцать лет, в тюрьму на несколько лет. Ну, он же не станет так делать. И потом я такой, а, да, это же тот же самый путинский режим, который а, пришел в независимую страну и под предлогом восстановления какой-то там исторической справедливости или защиты русскоязычных, ребят, вот он я, а, защищают охуенно просто, невероятно круто, сто из десяти. Короче, да, тот самый режим, который устроил Бучу, который э, убивает э, тысячи людей, который... Короче, мы все это все знаем. Я все еще наивно полагаю, что этот же режим захочет как-то сохранить лицо. Ну, конечно. Хотя, возможно, если судья окажется внезапно хотя бы более-менее адекватным человеком, то может быть. Может быть. Может быть, не так жестоко все будет хотя бы. Я не знаю уже, ну... Надежда, она всегда, конечно, есть, но в нашем мире места надежде очень мало остается.
І, і це неймовірно дизморалить. Я не погоджуюся з тим, що зараз за це травлять Медузу, там, бумагу і, і дождь, а, тому що це теж неправильно. Вони ЗМІ, вони мають це висвітлювати. І а, люди з гурту Стоптайм свідомо йшли на те, щоб бути публічними. Гурт, люди з гурту Стоптайм свідомо виступали, свідомо викладали це в свій же Instagram, точніше, Діана Наоко викладала це в свій Instagram. Тому казати, що це ЗМІ винні, ну ні, ЗМІ не винні. ЗМІ були б винні, якби гурт Стоптайм максимально намагався а, тихо це все робити. А дощ там такий, наприклад, да, а, а от давайте підсвітимо цих чуваків. Ні, гурт Стоптайм, вони з самого початку були медійними, тому те, що зараз звинувачують ЗМІ в тому, що скоїл... Блядь, це ще так тупо, навіть якби ЗМІ, навіть якби це дійсно було так, що гурт Стоптайм намагався зробити це все тихо, а ЗМІ їх би підсвічували, то навіть в такому разі дуже тупо звинувачувати ЗМІ, тому що винна всьому російська держава. Так само, як і в війні в Україні винна російська держава. Так само, як і в тому, що Лукашенка, що режим, режим Лукашенка все ще існує, теж винна російська держава, точніше, російська влада. Я не знаю, держава – це занадто абстрактне слово, конкретно люди, які в Росії
які Росію правлять. В жахливий час живемо. В жахливий час живемо. Сподіваюся, ми його і переживемо. І що ми побачимо кінець якийсь цьому всьому, цій темряві, цьому жаху. Дякую, що додивилися. Підписуйтесь, слухайте мій альбом. Якщо це взагалі має хоч якийсь сенс.